Росія перейшла в активну оборону. Чи врятує Путіна найбільша захисна мережа з часів Другої світової війни?
Пока не выбрано направление главного удара.
Що насправді приховують загороджувальні лінії РФ і яку пастку підготували для Збройних сил України?
Нас ударило один раз, то ми мусимо відповісти мінімум раз 5.
Розбір російської оборони від міжнародних та українських воєнних експертів. Ексклюзив фактів тижня.
We will see them again in battle. But the losses.
Контрнаступ лише набирає обертів.
Ось так українські бійці під прикриттям західної броні штурмують російські позиції біля Бахмута
Рассыпаемся! Пошли!
і беруть їх під контроль.
Укреплялись так укреплялись. Блин, там в полный рост нарыто еще. Перекрытие я, конечно, видно, жить хотели. Хочешь жить — копай.
Здивування нашого бійця не випадкове. Росія розгорнула широку захисну мережу вздовж усієї лінії фронту. Таких масштабів не бачили з часів Другої світової війни. Звісно, це не суцільна оборонна стіна. На Донеччині ворог планував наступати, тож і оборонних споруд там менше. Чого не скажеш про запорізький напрямок. Там створена потужна система укріплень.
Говорить о том, что есть три линии или четыре, довольно сложно, потому что если посмотреть на карту, то мы увидим действительно вот такую сеть, как сыпь на больной коже, вот эти красные точки, которые сливаются в линии. Что они собой представляют? Это минные поля, это надолбы под названием, кажется, это зубы дракона или что-то в этом духе, и противотанковые рвы. Ну и какие-то есть, значит, скорее всего, такие опорные пункты, что-то типа блиндажей, линии окопов, но траншеи и так далее.
І така щільність окопів на півдні України створена окупантами не випадково. Основного удару росіяни, схоже, очікують в напрямку Токмака. Може, тому тут створили одну з найбільших оборонних ліній в Європі. Аналітики, які працюють з відкритими джерелами, проаналізували супутникові знімки і з'ясували, з чого вона складається. Йдеться про 6 рівнів оборони, які простягаються на 30 кілометрів від лінії фронту вглиб окупованих територій. На вістрі розміщена лінія безпеки, яка приймає на себе перший удар. Слідом йде, власне, перша лінія, де щільно розміщені окопи. Далі буферна зона із артилерією для прикриття першої лінії оборони. На відстані 10-12 кілометрів від лінії фронту основна лінія оборони, значну частину якої займають протитанкові рови, зуби дракона, мінні поля та інші загородження. Замикають усе дві резервні лінії оборони на випадок прориву.
Росіяни, коли це будували, розраховували два найкоротших шляхи, наших ймовірних шляхи щодо наступу. В першу чергу на Мелітополь, в другу чергу на Маріуполь. Оце два основних напрямки, де вони розуміли, що вихід наш на рубежі цих міст дозволить розрізати російське угруповання навпіл. Завжди розраховується, що наступ треба вести в певних моментах по найкоротшому варіанту. Тому якраз на цих коротких шляхах вони набудували цю величезну кількість цих перепон.
Звісно, так ретельно росіяни оснастили оборонні лінії далеко не всюди. Але навіть там, де вони є, самі по собі ці укріплення нічого не вирішують.
Питання полягає не в тому, що вони, скільки вони нарили. Питання тепер полягає в наступному. Піхота завжди прикриває і використовує свої ці інженерні споруди. Якщо піхота не буде прикривати ці мінні поля, інженерні споруди, якщо вона не буде коректувати вогні артилерії в разі висування українських збройних сил, то ми можемо це подолати достатньо швидко. Тому завдання номер один в наступі, в першу чергу, це надійно подавити піхоту в її ротних опорних пунктах. І те, що росіяни на минулому тижні викинули величезну кількість резервів, аби закривати діри в їхній обороні, що тріщало, це показує, що наш наступ йшов безпосередньо достатньо добре.
Окупанти також нашпигували окопами та оборонними спорудами Крим. Але чи зупинить це український наступ і чи вдасться нашим ударним силам прорвати оборону Росії? Та як Кремль готується до нових техногенних катастроф, аби зупинити ЗСУ? Про це ми розкажемо далі. Не пропустіть! На перший погляд, російські оборонні лінії нагадують неприступну стіну. Втім, це лише омана. Як і будь-яка стіна, російська має свою ахілесову п'яту. Якщо її знайти, посиплеться уся конструкція. Схоже, саме цим зараз і займаються українські збройні сили. Вони не б'ють в одну точку, а розосереджені на кількох напрямках по лінії так званої оборони РФ.
Ukraine has two advantages.
Україна має дві значні переваги. Ключова з них – це ефект несподіванки.
So what we are seeing now is we are the first of what I call the counter-offensive operations.
Що ми зараз бачимо? Протягом останнього тижня ваше командування прощупує слабкі місця в обороні ворога і шукає можливості, атакуючи в кількох напрямках одразу.
This is not a counter-offensive.
І коли вони знайдуть цю саму можливість, буде стрімка дія.
These are a series of operations.
По суті, ми ще не бачили прямого удару України по російській оборонній системі.
Your own command makes that point very regularly. What they're doing is they're reconnoitering and looking for opportunities.
І тут криється основна ціль того, що відбувається – несподіваний і масивний удар в слабке місце ворога, коли він не очікує цього.
When they find a good opportunity, they
Прорвати оборону противника найскладніше у військовій справі, головно через втрати, які супроводжують будь-який наступ. Працює сувора математика війни.
Весь военный опыт говорит о том, что наступающие войска несут более серьезные потери, чем обороняющиеся, примерно 3 к 1. Но это ведь статистика, это очень усредненные цифры.
Британські аналітики дали свій прогноз. Швидко пройти оборонні укріплення Росії не вийде. Цей процес може розтягнутися на кілька місяців, принаймні до осені. І ось чому.
Відповідно, в залежності від інженерного обладнання місцевості і спроможності ворога наносити вогневе ураження по нашим бойовим порядкам, то швидкість просування може бути від кілометра за добу до 3-4 кілометрів за добу. Звичайно, всі хотіли, щоб за 2 дня ми прорвалися і на четвертий день вже ми йшли до моря, але на війні ніколи не буває так.
Але важливий елемент, який не врахували аналітики на початку повномасштабного вторгнення і який може спрацювати зараз, це людський фактор. І він може вплинути на так звану оборону окупантів.
That British intelligence of defense intelligence assessment speak of the strength of Russian defenses.
Коли британська розвідка заявляє, що ніколи не бачила таких потужних оборонних ліній, це не зовсім так. Звісно, вони бачили, адже кожний квадратний метр російських укріплень зафіксований на мапах за допомогою супутників.
There isn't even say they are the strongest ever seen.
І завдяки цьому Україна знає про кожен сантиметр оборонних укріплень Росії та може успішно спрямовувати свої дії.
They have seen every square meter of Russian fortification. It doesn't matter how much you have in the way of concrete and trenches and mines, you can only man so much.
Крім того, неважливо, скільки у вас укриттів, траншей та мін, якщо у вас немає достатньо підготовленого людського ресурсу.
We know Russia has something between, let's say, six figures, low six figures of soldiers buried and 700, 800 kilometers of lines.
Його Росія ледве нашкребла до шестизначної цифри і розпорошила їх на лінію протяжністю 700 чи 800 кілометрів. Це величезна територія. Давайте ще врахуємо, скільки з цих бійців дійсно підготовлені, та, що важливіше, майже жоден з них не має жодної мотивації воювати.
Big mass. Bearing in mind, of course, that only a proportion of those soldiers are combat soldiers, and an even smaller proportion is trained combat and almost none of them are motivated.
А ефективність цих споруд напряму залежить саме від якості людей, які там знаходяться. І саме з цим в Росії далеко не все гаразд.
Secondly, of course, that's the first thing, is the nature of the defences and the people who occupy them.
А це значить, що рано чи пізно ця оборона посипеться.
Ще один прийом так званої оборони, який може використати Росія, ми вже побачили на Каховській ГЕС. Москва створює техногенні катастрофи, щоб сповільнити прорив ЗСУ. Серед потенційних цілей Запорізька атомна електростанція та завод «Кримський титан».
Що стосується, в першу чергу, по Титану, так, це потужне хімічне підприємство, і яке може в разі там нанесення йому певних підривів нанести шкоду, що стосується зараження місцевості, і дуже важко розрахувати, ну, вони розраховуються, ці втрати. У них завдання номер один, хоч на день, хоч на два, хоч на три, стримати наступ наших військ будь-якими силами, засобами. Це може сповільнити наступ наших військ, але зупинити остаточно не може.
Коли наші сили промацають найвигідніше для прориву місце і нанесуть стрімкий удар на вузькій ділянці фронту, захист РФ може посипатися наче доміно. Бо ж тоді більшість оборонних споруд, які так щедро накопала та звела Росія, втрачають будь-яку користь.
But concerning the fortifications Themselves, yes, they may be strong, at least from satellites, but it won't matter the people you have, and none of them are.
Говорячи про російські оборонні лінії, так, можливо, вони виглядають потужними та добре укріпленими, принаймні із супутників. Та врешті це не вплине на плани України.
But let's not forget that Ukrainian forces have been preparing exactly for this for at least, as far as I know, 8 months.
І не забувайте, українських бійців готували саме для таких операцій протягом 8 місяців.
Окупанти щільно окопалися та закріпилися, але стратегічна ініціатива нині на боці ЗСУ. Тому прорив оборонних рубежів, які звели окупанти, лише питання часу. Олександр Мельников, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.